Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Щось Лаура запізнюється, обіцяла ще півгодини тому прийти.
Без неї якось не цікаво, і парк не той, і сонце не яскраве.
Ти що, закохався?
Ти на себе подивись.
Ти натякаєш, що я?
Так, у тебе те саме.
Нічого подібного.
Ага, я таки повірив.
Привіт! Вибачте, я трохи запізнилася. Чим сьогодні будемо займатися?
Можу погуляти в цьому парку, хоча ми тут вже все бачили.
Ну то й що, можна пограти в якусь гру.
Яку? Мені здається, що ми вже у ці ігри грали. Нічого нового.
Треба придумати, у кого є якісь ідеї. Репортаж із зони тотальної нудьги. Діти не знають, чим зайнятися. Треба придумати гру.
Всім за нами! Навіщо чекати?
Що це було?
Не знаю.
Чому вони за нею біжать? У парку відбувається щось неймовірне. Двоє хлопців чомусь бігають за дівчинкою. Треба розібратися.
Коли вже вони від мене відчепляться? А що їм від тебе потрібно? Довго розповідати.
Де вона? Можливо, вона побігла ліворуч. Та ні, праворуч. Вона швидка, як вітер.
Чому ви за нею бігаєте?
Інтрига продовжується. Знімаємо далі.
Що вона такого зробила? Чому вона від них тікає?
Треба її наздогнати та спитати.
Біжимо!
І ось момент. Діти втягуються в ігру інших. Це ексклюзив.
Сподіваюся, вони мене не знайдуть. Цілий день бігають зі мною. Скільки вже можна? Куди вона поділася? Я звідки знаю. Вона десь тут. Може, за деревом? Тільки не це, йдіть далі.
У нас до вас одне питання.
Чому ви бігаєте за дівчинкою? Це наша справа особиста. Може, вам допомогти її знайти? Мене відмовилися. Ух, вони мене не помітили. Треба бігти далі в інший бік.
Дівчинку поки не знайдено. Вона тікає. Питання. Хто вона така? Що вона приховує?
Її ніде немає.
Може, вона втомилась та побігла додому? Кажи, що відбувається? Навіщо вам це знати? І чому ви нам допомагаєте?
Просто цікаво.
Полювання на зниклу дівчинку. Пошук триває. Залишайтесь з нами.
Коли все це закінчиться? Я вже втомилася ховатися, цілий, цілий день бігають зі мною. Всі обережно. Якась підозріла тиша.
Ну все, ти попалася, прийдеться відповідати. А за нарешті точно більше з нас подобається. Тільки не ухиляйся, ми тебе годину шукали. Я ще не вирішила, ви ще маленькі. Коли підростете, тоді, мабуть, я й дам відповідь. Так ось воно що, а ми то думали. Пішли, треба відпочити, я вже заморилася бігати. Я вже бажаю.
Справжня любов це відпочинок після бігу. Цитата на майбутнє.
До речі, в нас теж виникло питання.
Яке?
Хто з нас тобі більше подобається?
Оце поворот. І вони про те ж саме.
Тримайте її, ти куди?
Кажи вже! Знов почалось. Тепер це їхня гра. Я вже крізь це пройшла.
У кохання завжди є головне питання, і у кожного воно своє. З вами була Вероніка. Паркове телебачення, до нової гри.